Друзі, вітаю вас на каналі Погода Україна. Давайте разом розглянемо, що нам готує погода на цей тиждень з сьомого по тринадцяте квітня по всій країні. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Лайк під цим відео та підписка на канал – це дуже важливо для нас. А ще цікаво дізнатись, з якого міста чи села ви слухаєте прогноз, напишіть у коментарях. Дякую. Згідно з прогнозом погоди на тиждень із сьомого по тринадцяте квітня між антициклоном, що розташувався над північним заходом Європи, та зоною низького тиску на сході континенту, холодна арктична повітряна маса буде стрімко рухатися на південь. Вона торкнеться західних, північних та частково центральних областей України. У денний час температурні показники не піднімуться вище плюс десяти градусів Цельсія, а нічні заморозки сягатимуть мінус шести градусів Цельсія як на поверхні ґрунту, так і в повітрі. На жаль, такі умови негативно позначаться на рослинності, передусім на деревах, що розквітли завчасно через попередні високі температури. Щоб уберегти дерева, я рекомендував би обмотати стовбури та гілки агроволокном чи мішковиною. Напередодні очікуваних заморозків слід рясно полити землю, оскільки вологий ґрунт краще утримує тепло. Додатковий дискомфорт цього тижня створюватимуть значні опади змішаного характеру та поривчастий північно-західний вітер. Також подекуди на дорогах утворюватиметься ранкова ожеледиця, тому водіям слід виявляти підвищену обережність за кермом. Перші ознаки потепління з'являться лише наприкінці тижня. У вербну неділю мороз почне поступово слабшати, дощі припиняться, а вдень повітря у всіх регіонах знову прогріється до плюс десяти градусів. Квітень подарує обережну надію на швидке повернення тепла та сонячної погоди. Погода сьомого квітня, понеділок. На заході України небо буде вкрите хмарами, однак опадів у понеділок тут не передбачається. Уночі температура знизиться до мінус двох, мінус чотирьох градусів. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях повітря прогріється до плюс двох, плюс п'ять градусів. Швидкість північно-західного вітру становитиме чотири-сім метрів за секунду. У центральних областях сонце буде ховатися за сірими хмарами, місцями ймовірні опади. У нічну пору доби очікується мороз до мінус трьох градусів. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах буде триматися на скромному рівні плюс два, плюс шість градусів. Вітер західний та північно-західний чотири до семи метрів за секунду. Прогноз для Києва. Понеділок обіцяє бути похмурим. У небі над столицею може кружляти сніг. Нічні мінус два градуси поступово зміняться на денні плюс два градуси. Швидкість вітру до близько чотирьох метрів за секунду. На півночі хмарна погода. Сніжитиме у Житомирі, Ромнах, Конотопі та Чернігові. У нічні години в регіоні прогнозуються морози мінус два, мінус чотири градуси. Удень температура повітря в Сумах, Житомирі, Конотопі, Ромнах та Чернігові коливатиметься в межах плюс одного, плюс сім градусів. Вітер змінних напрямків, подекуди його пориви досягатимуть семи метрів за секунду. У південному регіоні також буде зафіксовано нічний мороз до мінус двох градусів. Удень хмарно, але ймовірність виникнення опадів буде низькою. Денна температура повітря в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві утримуватиметься на позначках плюс шість, плюс сім градусів. Вітер північно-західний до семи метрів за секунду. У східних областях домінуватиме хмарна погода. Парасолька буде потрібна жителям Краматорська та Слов'янська. Уночі місцями можливий невеликий мінус. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі зафіксують плюс сім, плюс десять градусів. Швидкість вітру в діапазоні три-шість метрів за секунду. Погода восьмого квітня, вівторок. Західним областям у вівторок мінлива хмарність принесе значні опади. Дощі часто переходитимуть у мокрий сніг. Нічний мороз посилиться до мінус трьох, мінус шести градусів. Вдень у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях температура коливатиметься від плюс двох до плюс семи градусів. Вітер північно-західний, північний чотири-шість метрів за секунду. Перейдемо до центральних областей. Тут збережуться нічні морози до мінус п'яти градусів. Удень очікується поєднання мокрого снігу з дощем, навіть попри короткочасні появи сонця. На дорогах утвориться ожеледиця, тому я раджу бути максимально уважними та обережними. Денна температура повітря у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах не підніметься вище плюс чотирьох, плюс сім градусів. Швидкість вітру до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. Жителі столиці цього вівторка спостерігатимуть мокрий сніг. Уночі морозні мінус два градуси, вдень прохолодні плюс чотири градуси. Вітер північно-західний, без різких поривів. У північному регіоні мінлива хмарність з опадами. Сніг перетворюватиметься на мокрий. Мороз до мінус п'яти градусів вже не стане несподіванкою. Денна температура повітря у Сумах, Конотопі, Житомирі, Бердичеві та Чернігові триматиметься на рівні плюс два, плюс п'ять градусів. Швидкість вітру у межах три-шість метрів за секунду. На півдні України переважно хмарно, подекуди ненадовго виглядатиме сонце. Уночі місцями мороз до мінус трьох градусів. Денна температура повітря в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві зафіксується на позначках плюс сім, плюс дев'ять градусів. Швидкість вітру не повинна перевищувати шість метрів за секунду. На сході України погода залишатиметься похмурою, сонце не буде частим гостем на небі. Уночі в регіоні нуль, мінус три градуси. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі очікується від плюс чотирьох до плюс семи градусів. Вітер західний чотири-сім метрів за секунду. Погода дев'ятого квітня, середа. Сірі хмари вкриють небо над західними областями, проте опади відвідають лише Чернівці. Нічний мороз послабшає до мінус одного градуса. Денна температура у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку та Тернополі коливатиметься від плюс чотирьох, до плюс дев'яти градусів. Швидкість західного та північно-західного вітру складе чотири-сім метрів за секунду. У центральній частині України зберігатиметься досить висока ймовірність виникнення опадів. Жителям Полтави та Кропивницького я б порадив парасольку далеко не ховати. Водночас своєю присутністю порадує сонце. Уночі нуль, мінус три градуси. Протягом дня у Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкасах повітря прогріється до плюс чотирьох, плюс п'ять градусів. Вітер буде спокійним і не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. Погода у Києві. У столиці мінлива хмарність, опади не будуть сюрпризом. Вдень до плюс чотирьох градусів тепла, у нічні години невеликий мінус. Вітер західний, ледь відчутний. На півночі сонце пробиватиметься крізь хмари, навіть незважаючи на опади у вигляді дощу та мокрого снігу. З настанням ночі температура знизиться до мінус двох, мінус трьох градусів. Вдень у Сумах, Прилуках, Охтирці, Житомирі та Чернігові скромні плюс чотири, плюс шість градусів тепла. Швидкість західного вітру перебуватиме в межах двох-п'яти метрів за секунду. У південних областях у середу прогнозується дощова погода. Перед виходом на вулицю варто прихопити парасольку. У нічну пору знову мороз до мінус трьох градусів. Вдень в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві плюс п'ять, плюс сім градусів. Вітер північно-західний три-шість метрів за секунду. У східному регіоні мінлива хмарність з невеликими сонячними проміжками. Цієї середи тут дощитиме. Уночі нуль, мінус три градуси. Денна температура повітря у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі перебуватиме на рівні плюс шість, плюс вісім градусів. Вітер змінних напрямків буде спокійним до чотирьох метрів за секунду. Початок квітня в Україні – це завжди протистояння весни та зими, коли денне тепло раптово змінюється нічним морозом. Такі температурні гойдалки особливо небезпечні для дерев, що вже встигли зацвісти. Мороз може знищити цвіт, позбавивши майбутнього врожаю. Найбільш вразливими є абрикоси, черешні та персики, які пробуджуються раніше за інші. Через це в народі, я чув, кажуть, квітень не завжди квітне. Погода десятого квітня, четвер. У західних областях у четвер очікуються рясні опади. Сніг переходитиме у мокрий. Короткочасні сонячні проміжки на ситуацію суттєво не вплинуть. У нічний час мороз мінус два, мінус чотири градуси. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі несміливо підвищиться до плюс двох, плюс шести градусів. Стурбують пориви вітру понад сім метрів за секунду. У всіх центральних областях прогнозуються опади у вигляді снігу та мокрого снігу. Протягом ночі мороз до мінус трьох Градусів. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах від плюс двох до плюс шести градусів. Місцями вітер прискориться до восьми метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер очікується похмура погода зі снігом. Вдень до плюс три градуси тепла. Уночі температура знизиться до мінус одного градуса. Швидкість вітру три метри за секунду. У північному регіоні хмарно, падатиме сніг. Місцями можливе налипання мокрого снігу. У ніч на четвер мороз до мінус чотирьох градусів. Дороги скує ожеледиця. Тому я закликаю водіїв бути обережними за кермом. Вдень у Сумах, Прилуках, Бердичеві, Охтирці, Житомирі та Чернігові від плюс одного до плюс п'яти градусів. Жителям Бердичева завдадуть дискомфорту різкі пориви вітру понад вісім метрів за секунду. На півдні України у четвер постійно йтиме дощ. Компанію йому складатиме мокрий сніг. У нічний час нуль, мінус чотири градуси. Вдень в Одесі, Херсоні, Чорноморську та Миколаєві повітря прогріється до плюс п'яти, плюс сім градусів Цельсія. А ось в Ізмаїлі буде значно тепліше – до плюс одинадцяти градусів. Вітер прискориться до семи-восьми метрів за секунду. Східним областям четвер принесе опади змішаного типу різної інтенсивності. Сонце не радуватиме своєю присутністю. Нічний мороз до мінус трьох градусів нікуди не зникне. Протягом доби у Харкові, Дніпрі, Краматорську, Кривому Розі та Запоріжжі температура повітря становитиме плюс чотири, плюс сім градусів. Вітер південно-західний шість-сім метрів за секунду. Погода одинадцятого квітня, п'ятниця. На заході України напередодні вихідних буде вкрай похмуро. Знову докучатимуть опади, проте морози нарешті відступять. Уночі в регіоні нуль, плюс три градуси. Вдень у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську температура коливатиметься від плюс трьох до плюс дев'яти градусів. Вітер змінних напрямків від двох до шести метрів за секунду. Сірі хмари знову затягнуть небо над центральним регіоном. У всіх областях цієї п'ятниці прогнозуються опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Подекуди збережуться мінімальні нічні морози. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкасах складе плюс три, плюс шість градусів. Зазначу, що у Черкасах і Білій Церкві пориви вітру сягнуть восьми метрів за секунду. Прогноз для Києва: у столиці небо буде затягнуте густими хмарами, накрапатиме дощ. Нічний нуль вдень перетвориться на плюсові значення. Швидкість північно-західного вітру до чотирьох метрів за секунду. На півночі України цієї п'ятниці погода переважно похмура. Сонячних прояснень буде мало. Нічна температура становитиме мінус один, мінус два градуси. Вдень температура повітря у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові коливатиметься від плюс трьох до плюс семи градусів. Вітер змінних напрямків до шести метрів за секунду. У південній частині України в п'ятницю Небо вкриватимуть хмари, очікуються опади. Уночі в деяких містах можливий невеликий мінус. Протягом доби в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні потепліє до плюс п'яти, плюс дев'яти градусів. Вітер північно-західний до дев'яти метрів за секунду. Східним областям атмосферні фронти готують щедру порцію опадів. Дощі з мокрим снігом пройдуть абсолютно в усіх областях. Ночі стануть не такими холодними, лише у Кривому Розі мінус один градус. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі плюс три, плюс шість градусів. Швидкість вітру чотири-шість метрів за секунду. Погода дванадцятого квітня, субота. У західних областях погода буде похмурою та дощовою. Уночі мороз до мінус трьох градусів лише у Львові та Рівному. Протягом доби у Львові, Рівному, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс сім, плюс дев'ять градусів. Дещо тепліше буде цієї суботи в Чернівцях та Ужгороді – плюс десять, плюс тринадцять градусів. Швидкість вітру три-п'ять метрів за секунду. Дощова погода точно не стане несподіванкою для жителів Львова, адже за рік у місті в середньому сто сімдесят чотири дні спостерігаються опади. У центрі України у суботу сонце так і не зможе пробитися крізь сірі хмари. Регіон заливатимуть дощі. Уночі подекуди можливі морози до мінус двох градусів. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкасах очікується від плюс п'яти до плюс восьми градусів. Вітер змінних напрямків різкими поривами не турбуватиме. Погода у Києві. У столиці похмуро, без опадів на даний момент, але я б радив перевіряти актуальний прогноз погоди. Нічні мінус два градуси Цельсія вдень зміняться на плюс п'ять градусів. Вітер північно-західний, спокійний. Жителям північних областей похмуре небо натякатиме на опади. Парасолька стане вашим надійним супутником. Уночі повсюди нуль, мінус три градуси. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. Швидкість вітру складе три-шість метрів за секунду. На півдні похмуро, атмосферний фронт збереже свою присутність. Як наслідок, дощі різного ступеня інтенсивності в усіх областях. Уночі лише у Херсоні – мінус один градус. Попри опади, температурний фон помітно підвищиться. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві повітря прогріється до плюс восьми, плюс дванадцяти градусів. Швидкість вітру не повинна перевищити п'яти метрів за секунду. Небо над східним регіоном затягнуть сірі важкі хмари. За вікном литиме дощ. Нічний мороз затримається у Кривому Розі до мінус двох градусів. У решті східних міст уночі плюс два, плюс чотири градуси. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові зафіксується на рівні плюс шість, плюс вісім градусів. Вітер південно-західний.
до п'яти метрів за секунду. Погода тринадцятого квітня, неділя. У західному регіоні нарешті запанує мінлива хмарність. Як наслідок, вдень у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську потепліє до плюс одинадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. На Закарпатті взагалі комфортні плюс шістнадцять градусів. Нічна температура коливатиметься від нуля до плюс семи градусів. Вітер змінних напрямків не більше чотирьох метрів за секунду. У центрі України наприкінці тижня місцями навіть обережно визиратиме сонце. Уночі в регіоні нуль, плюс чотири градуси. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкасах спостерігатимуться коливання температури від плюс п'яти до плюс одинадцяти градусів. Швидкість вітру у межах два-шість метрів за секунду. Прогноз для Києва. Вербна неділя в столиці буде прохолодною. Нічний плюс один градус Цельсія поступово перетвориться на денний плюс п'ять градусів. Опадів не прогнозується. Вітер північно-західний до трьох метрів за секунду. На півночі в останній день тижня хмарно, місцями з невеликими проясненнями. На цей момент без опадів. У нічні години в регіоні коливання від мінус двох до плюс трьох градусів. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуках, Житомирі та Чернігові від плюс чотирьох до одинадцяти градусів тепла. Вітер помірний чотири-п'ять метрів за секунду. У південній частині України мінлива хмарність не призведе до опадів. У нічний час доби тут без морозів, плюс один, плюс п'ять градусів. А недільного дня в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві фіксуватимуть від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів. Вітер змінних напрямків до п'яти метрів за секунду. На сході України в останній день тижня атмосферний фронт збереже свою присутність. Опади прогнозують у Краматорську та Слов'янську. У нічні години від плюс одного до плюс п'яти градусів. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові підвищиться до плюс восьми, плюс десяти градусів. Вітер північно-західний до п'яти метрів за секунду. Вербна неділя – одне з найважливіших свят для православних християн. Дощ на вербну неділю вважається символом урожайного року, тому засмучуватися через опади не варто. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!